Продаж будинку сто шістдесят квадратних метрів в котеджному містечку Оклахома, село Дмитрівка. Зараз покажу внутрішнє планування. Це сусідній котеджний городок і такий асфальтований під'їзд до самого містечка. Це заїзд і охорона котеджного містечка, це перша черга. Загалом тут будується дві черги. Будинок двоповерховий, сто шістдесят квадратних метрів. Це центральний вхід. Зараз покажу планування. Ліворуч санвузол і топочна. Зроблені виводи каналізації і ввод холодної води. Далі ми попадаємо в простору вітальню, кухню, столову в цій частині. І ще одна кімната, чи кабінет, чи спальна кімната на першому поверсі з такими великими вікнами. І видно сусідні ділянки. Загалом ділянка п'ять соток, цільове призначення під житлову забудову, вона у власності і буде переходити по договору куплі-продажу, нотаріально завіреному. Тут йдуть спальні кімнати. Одна, теж великі панорамні вікна. Цей будинок знаходиться трошки вище сусіднього, тому вони не перекривають друг друга. Далі ванна теж з вікном. Тут можна зробити ще гардеробну кімнату. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві, Київській області. І з цих двох спальних кімнат теж такий приємний вид на дерева. І ще одна спальна кімната. Ось такий вид у вас буде з вікна. Стосовно придбання даного будинку, дзвоніть по вказаним телефонам чи пишіть в коментарях. До побачення.